Олександр Полікарчук, волонтер.
Мене звати Олександр Полікарчук. В колі мене називають всі Полік. Так в мене підписана інстаграм-сторінка. Я взагалі сам працюю в сфері ай ті, але під час війни долучився до волонтерської діяльності, і ми взяли напрямок суто, яка, який займається доставкою, покупкою, ремонтом, вдосконалення автівок для Збройних сил України.
Чому обрали автонапрямок волонтерства?
Мене просто попросили на початку війни доставити авто, забрати з Чернівців автомобіль, зремонтувати його за ніч і доставити його тоді ще в Бровари, частково були окуповані, і доставити його до ранку, щоб це, бо хлопці планували вже йти в наступ, на, зачищати Бровари. І я це зробив, мені це дуже легко вдалося зробити. Ну, типу, взагалі я не відчув важкості в цьому. Я вибрав для себе цей напрямок. А ще ми займаємося, ну, ми в більшості від потреб. Тобто, якщо наші друзі там просять, військові друзі просять Старлінка, то ми купуємо їм Старлінка. Якщо хтось просить про якісь медичні засоби, ми шукаємо медичні засоби, їм передаємо. Якщо хтось там просить спорядження, ми шукаємо і їм це передаємо.
Ідеальне авто для Збройних сил України.
Хороше авто для Збройних сил України – це то авто, яке не ламається на фронті і не підводить хлопців. Але до цього є багато різних факторів і підходів. В саму першу чергу це ми маємо отримати саме запит від військового, і він має пояснити, як, для яких цілей буде виконуватися авто. Для медиків, наприклад, авто для медиків – це має бути бус, бажано бус. Якщо не виходить купити бус, це просто джип, в якого можна помістити ноші, в якого буде зручно положити пораненого на цих ношах і зручно буде витягнути пораненого. Це має бути тільки авто повноприводне, бо якщо заїжджати на нуль, там може бути болото або якісь пагорби, де можна все пообривати або просто е, забуксувати. І коли автомобіль забуксовує, то можна втратити як і пораненого, так і екіпаж людей, які займаються суто евакуацією пораненого. Також має бути світло в автомобілі, різні карманчики для медзасобів. В автомобілі в самій буді, де лежить поранений, не має бути тканини, ну, принаймні так військові просять, бо багато крові, і ця кров висихає, вона потім воняє, типу, її дуже складно мити. Ну, все максимально має бути просто, зручно, де Щоб ложити пораненого, має бути як менше зусиль для екіпажа.
Шлях автівки від запиту до фронту.
Шлях автівки починається спочатку з запита від військових. Далі е, шукаються кошти на це авто, шукається саме авто, що зараз дуже складно стало, так як є багато псевдопосередників, в народі їх називають перекупами, які нечесні люди. Наше, типу, як можна сказати, ком'юніті стало дуже широке. Ну, там в багатьох країнах ми знайшли друзів або українців, які довгий час живуть, і вони шукають ці авто. Але в більшості всі авто ми шукаємо в Норвегії, це шукає мій товариш, він в Україні живе. У нас є пару поїздок в Норвегію. Це остання поїздка його була, ми купили десять авто для військових. Ну, це ти працюєш нон-стоп. Тобто в Норвегії готель ти не знімеш, бо це дуже дороге задоволення. Ти живеш в більшості в машині, яку купуєш, шукаєш людей, які можуть приїхати також в Норвегію, забрати це авто. Далі, коли купується авто, ми оформлюємо всі документи, воно транспортується в більшості своїм ходом до України через Польщу, також паромом до Польщі з Швеції. Саме складне – це, напевно, доставити авто до України і щоб воно не зламалося. Ну і були етапи, коли великі черги на кордоні, і люди тебе просто не хочуть пропускати, типу, в черзі, ти мусиш відстояти чергу там дев'ять годин, шість годин. Коли авто вже знаходиться на території України, далі етап його йде ремонту. Ремонту, обслуження, докупка майбутніх, можливо, Т О, щоб хлопці могли робити це заміна масла, там ремнів вже на лінії фронту. Коли зремонтувалося повністю авто, ми його обкатуємо, ми катаємося по болотах, створюємо більш-менш такі умови, в яких буде жити автомобіль. Потім фарбується автомобіль, в більшості це там я забираю автомобіль, відвожу його на фронт хлопцям, або ми шукаємо людей, які попутно їдуть на фронт, шукаємо ще запити від військових, можливо, їм щось потрібно докупити з харчування, зі спорядження, і відправляємо автомобіль на схід.
Час готовності авто.
Все залежить, де ми знайдемо автомобіль. Ми познайомилися з дуже класною людиною, з Кесом. Він сам литовець, але зараз проживає в Англії. Нікому не секрет, що багато праворуких автомобілів з Англії ми привозимо для саме військових. То буває, що він нам може знайти автомобіль протягом трьох днів, ще й сам доставити в Україну.
І це якщо не буде знову форс-мажорних обставин в нього в дорозі.
Найкоротше життя автівки на фронті.
Місяць тому прикра ситуація була, але ми це авто відновили і знову ж відправили на фронт хлопці сімдесят другої бригади, які тримають зараз напрямок Вугледара, це складний напрямок. І це авто ми передали Hyundai Galloper їм. Пройшло два тижні, вони відвозили продукти чи там якісь певні засоби для військових, які саме знаходяться в Вугледару, і дрони камікадзе пошкодили це авто. Це пройшло два тижні.
Найкурйозніший момент у волонтерстві.
Потрапляли на шахраїв ми, на українців-шахраїв, які переїхали жити в Англію. Ми з ними списалися, вони нам скинули фотографії автомобіля, сказали, він повністю в ідеальному стані. Ціну ми робимо дуже низьку саме для українців, для фронту. Ми в них купили два таких автомобіля, ціна їхня сягала, здається, одного чотири з половиною тисячі доларів. Вони приїхали в Україну своїм ходом. Коли ми заїхали на сервіс, підняли їх на підйомнику, вони просто розламалися на, на дві частини. Ну, найкурйозніший момент – це коли авто ламається вже після сервісу в Україні. Найкурйозніші моменти насправді є і хороші, бо коли в тебе ламається авто, ти знайомишся з новими людьми. І ми знайшли дуже класну людину в Дніпрі, автомайстер Міша. Це золота людина, яка ми йому вночі приганяли авто, яке в нас ламалося по дорозі. Він нам до ранку робив, і ми продовжили рух далі.
Переможна історія авто.
Переможна історія для авто – це кожне авто, яке врятувало чиєсь життя.
Найдивніше побажання від військових.
Є досвід вже в роб-, в цій роботі, і є військові, яким ми довіряємо, і кожний запит ми питаємося військових, яким ми попередньо передавали. Ну, найдивніше це, напевно, затонувати автомобіль бронеплівкою, там фари, ці вікна затонувати бронеплівкою. Хоча насправді від прильоту бронеплівка не врятує взагалі.
Найдивніша пропозиція від цивільних.
Напевно, найдивніша допомога – це типу, коли ти просиш про допомогу, там, мені треба відвести автомобіль на схід, да? Тобі відгукується, кажуть, ну якщо нікого не знайдеш, то я відвезу. <laughs> Ну, типу, ти не розумієш, тобі далі шукати, чи ти вже сам можеш сказати, ну я не знайшов нікого, відвозь. Оце, напевно, найдивніша буде така пропозиція про допомогу.
Емоції хлопців, коли бачать залізного коня.
Перша емоція – це в них класно, коли вони тебе бачать насправді. Ну, бо ви давно не бачились. І ну, вони розуміють, що кожне авто, як, В більшості вони ж всі всю правду не розказують. Але вони розуміють, що це їм полегшить життя. От самий такий класний приклад, який я завжди говорю, ми для хлопців, саперів купили буса, які, яким вони розвозять міни. До цього вони носили це руками. Або коли ти відчуєш від хлопців, коли там ваше авто врятувало десять поранених, типу, воно вивезло десять поранених. Ну, ти розумієш, що все, що ти робив, це не дарма, і це реально рятовані життя.
Якою буде Україна після перемоги?
Ми хлопків не будемо боятися, ну це в першу чергу. Е, я думаю, що після війни ми зможемо швидко знову групуватися, типу, групуватися і розуміти, що треба. Після перемоги, я думаю, наша країна почне важкий період відродження, бо насправді, якщо дивитися історію, після військової, коли в країні була війна, після військовий стан, це дуже важкий буде стан. Я надіюся, що ми впораємося з цим і зможемо відновити наші території, які ми відвоюємо, які тимчасово у нас окуповані. Але це буде насправді складно. Але я надіюся, що європейські партнери захочуть фінансувати, захочуть інвестувати в Україну, бо це реально буде класна країна після перемоги, яка подолала країну-агресора в рази більше за нас. Будемо відбудовувати країну, будемо більш стримані і поважати, можливо, краще один одного і розуміти, що це нам вдалося реально дуже важкою ціною.